Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Життя на Полтавщині. З першим снігом у нас випав сніг, і дівчата вже збираються гуляти. У нас неділя, ми смачно пообідали, прийшли із богослужіння. Ілонка спить, а ми з цими карапузами йдемо на сніг. І беремо вас із собою. Отакі в них є костюми теплі. Хто пам'ятає, нам в минулому році підписниця висилала таку посилочку. І такі теплі костюми в них не були, дуже класні. За що ми дуже вдячні. Дівай, курточка окремо ще одівається, теплюща така. Класно, да? І такі мої гарні донечки. Вау! І підемо на сніг. Ну, якраз в минулому році трошки велика була Надіночка, це вже диви, як ти підросла гарно. Якраз добре. Світла в нас немає. Ідемо погуляємо. Ні, так не треба вже. Шарфіка ще може, да? Все, взувайтеся. Ідемо. Радості немає меж. А це тільки десь годину тому почав іти сніг. І вже нападало трохи. Вже діти чекали. Ще в нас ми не бачили снігу. Це наш перший сніг. Дякую.
Дивись, що я написала.
Бачу. Хто Юлія? Як гарно падає сніжок.
Дай в мене. Я тут тебе.
Клас. Несемо салатик. До речі, поки йдемо, розкажу вам мою традицію. Я вже колись з вами ділилася і мотивувала вас також. Коли я роблю вдома салат якийсь слойоний, я завжди ще роблю декілька тарілочок або одну, отакі одноразові. Купила собі сто одноразових тарілочок і роблю ще в тарілочки, щоб потім можна було з кимось поділитися. І сьогодні той день, йдемо до бабусі, вона проживає сама, і ми зробимо їй приємність таку. Тому то мотивуємо вас також, молоденькі мамочки, хто має сили здоров'ячко, робіть добрі справи. Для нас це майже непомітно, на трошечки більше інгредієнтів, а для стареньких чи одиноких, чи просто комусь приємно зробити, це дуже класно. Отакі одноразові тарілочки, нічого потім не треба не віддавати собі. Зробили і зараз з дітками прогуляємося і принесемо комусь трошечки тепла. Ми прийшли, що, дівчата? Чекаємо.
Мама, мама.
Все, бабусю відвідали. Бабуся щаслива, ми теж щасливі. І знаєте, хочу трошки сказати, тому що якось останнім часом, я так розумію, додається багато нових людей, і зараз можуть почати писати, що о, ви це робите для показухи. Ось, коли там робите добрі справи, хай ніхто не знає. Так, ми робимо і коли ніхто не знає. Але інколи я роблю це ради того, щоб показати, змотивувати, надихнути і вас також. І вірю, що ви також це робите. Молодці. Але, можливо, комусь буде як добрий приклад, добрим нагадуванням, що і отаку дрібничку просто зробити салатику і комусь зробити приємність. І ви також зробите. І я буду дуже рада. Тому мотивуємося разом, будемо ставати кращими разом і нам усім у цьому благословінь. Такий червоний. Покажи свої щічки. Де твої щічки, червоні щічки?
Ще рука болить.
І у тебе червоні щічки.
Мама, мене голівець.
Все, ходіть грітися.
Рука.
В хаті тепленько, вже натоплено, біжимо.
Мені теж. Відео вже в хаті.
Ось які гарні сніжинки падають.
Да. І в мене на носі. Ой.
<laughs>
На.
Клас! Клас! Все, ми вже вдома. Де ти, Діночка? А, ти є. Ідемо в хату вже.
Мам, і ще зроби відео.
Біжимо в хату. Вам хочемо подякувати, що ви з нами залишаєтеся.
Дивіться, яка гарненька сніжинка.
Навіть коли відео рідко виходять, ви все рівно чекаєте, переглядаєте, пишете коментарі. Дякуємо. На цьому будемо закінчувати.
Віки.
Угу. На цьому будемо закінчувати наше відео. Чекайте наступ... Чекайте наступних і до зустрічі у нових. Усім пока-пока.
Я, я хочу. Пока-пока.
Пока-пока. Щаслива дитина.
Пока-пока.